Вау, розкішно. Обжигающе. Осліпляюче. А можна щось кришозносне?
Ти не плач, виростеш, ти злякався, та там стріляють. Нічого, нічого, виростеш, даси їм піздюлей. Вже виріс, ти вже готовий. Все, тепер давай, будемо мочити їх, блядь.
Борис, я більше не можу. Гоп-гоп чи не гоп. Борис.
Скупляємо горіхи, пір'я, подушки, перини. Покупаємо металолом, акумулятори, радіатори. Скупляємо горіхи, пір'я, подушки, перини.
Місяць із-за хмари вийшов. Варить Ганя галушки. Хоче, мила, щоб прийшов я на пухові подушки.
Гоп-ца-ца, гоп-ца-ца, хочу кожну нічку, чики-дрики, чики-дрики, гарну молодичку. Гоп-ца-ца, гоп-ца-ца, хочу кожну нічку, чики-дрики, чики-дрики, гарну молодичку.
Ти, ти на паспорт фотографуватись? Да. Він на десять років. Ні, ні, я нічого не кажу. Я... Мама, це так модно. М- Мода. М- Мода ж перейде. Мода циклічна. Ні, ні, ну воно так цікаво. Да. Мам! Ну, хоч не вусата.
Хотів я трошки вечором посидіти, випити пиво, поклав у морозилку. Напився. Хорошо так. Щось, щось з ним случилось.
Вийшли погулять.
Вийшло погулять, да. Попили. Ну нічого. Бачите, з маленької отакої бутилочки, яка бутилка <laughs> виходить.
Теперь не спіши тут, притормажуй чуть-чуть. Притормажуй. Притормажуй. Ой, ебать його.
Блядь, спиняйте бігом той трамвай, бо зараз собачка з будки буде лізти. Спиняйте той трамвай. Ой, молодіж, дайте пройти, бо зараз буде аварія в каптьорці. А що ж так приспічило не вовремя? О, пайо! Люди добрі, рятуйте.
Що трапилось?
Та так какати хочеш, аж попа впріла.
То не стійте, проходьте скоріше. Цікаві люди до нас заходять. Ну що там, встигли? Попустило?
Ой, наче друга молодість настала, наче на світ по-новому глянула. Ну, думала, що не встигну.
Туалетного паперу хватило?
А що ж, то там ще якийсь душик був, то нутеллу змила і сама помила.
Бачите, який класний магазин? У нас все є і все можна.
Даже унітаз поцілунок Посейдона є?
Так, і душові кабіни є, і ванни є.
Ммм, хорошо. Все, набереш.
Горілку п'єш?
А хто ж її не п'є, батьку? Хіба що хворі або нехрещені.
Що ти робиш?
Нічого, книжку зараз буду читати.
Кош, десять вечора, ти вирішила накидатись?
В смислі? Я кажу, книжку читаю собі спокійно, не відволікай.
Тебе окуляри не потіють? Букви не двояться там?
Знаєш, є дуже класна порада лікарів. Буквально пару ковточків перед сном, як заспокійливо просто.
Градусолог.
Мені це так треба. Купи мені це, будь ласочка, я так мріяла про це. Ось це. Давай ось це візьмемо, давай візьмемо цей літру. Я не знаю, що це, але візьмемо. Давай, будь ласочка. Мама, мені треба гуся цього. У мене їх десять штук вдома, але мені треба ще. Давай візьмемо ось це, ось це. Воно розвиває дуже добре. Давай візьмемо і ще ось таку гру. Давай візьмемо. Мам, ну будь ласка, ну можна цю машиночку купити? Будь ласочка, я обіцяю, я обіцяю, що я буду нею бавитись більше, ніж п'ять хвилин. Це ж те, про що я мріяв все життя.